Інженерний підрозділ розгортає п'ятдесятитонну понтонну переправу, аби перевести на інший берег вантажівку. Таке завдання мають виконати воїни цього разу під час навчань. Кілька хвилин роботи інженерів, катери готові переправити понтон разом із технікою.
У нас весь час поповнюється запас мобілізованих людей, приходять нові люди. Потрібно, як кажуть, набирати навичок, ну, для чіткої взаємодії. Навіть люди, які приходять з е, навчання, їх треба злагоджувати в одну команду.
Завданням цього підрозділу є вчасне забезпечення понтонно-мостових переправ для швидкого просування сил оборони, говорить військовослужбовець із позивним «Варяг». За час російсько-української війни доводилось наводити переправи довжиною понад сто метрів.
Кожна година тренування тут е, дозволяє виграти на полі бою нашим штурмовикам хвилини.
А це готовий до виконання бойових задач П Т С два, плаваючий транспортер, який може перевозити до сімдесяти п'яти людей або ж за потреби техніку. Цього разу вантажать ЗІЛ.
Машина надзвичайно швидка, вона переправля... може переправляти до дванадцяти тонн майна або автомобільної техніки. Швидкість по ґрунту до шістдесяти кілометрів, а на воді до дванадцяти кілометрів.
Дванадцятий рік у цьому підрозділі служить Владислав. З дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає чоловік, обороняли Україну на Сході. Говорить, не дивлячись на габарити і понад двадцять тонн ваги, навчитись керувати такою технікою може кожен.
Так само, як на велосипеді навчитися, на легковій машині. Хто вміє на легковій машині їздити, той з легкістю справиться з цими, з цими машинами.
Наводити понтонно-мостові переправи для просування вперед українських сил оборони інженерним військам доводиться як на воді, так і на землі, говорить старший механік роти Максим.
Складна робота в тому, що це майже завжди на передовій, і це робити швидко, і кожен повинен знати своє місце і виконувати поставлену задачу.
Для того, аби військова техніка могла проїхати польовими дорогами, інженери опановують машини розгородження. На цій протягом останнього року працює механіком-водієм Юрій. Говорить, до мобілізації був будівельником, тож коли запропонували працювати на цій техніці, опановує новий фах.
Навики, все навики, це практика, практика все. Звалити дерево точно можна, як кажуть. <laughs> Правильно підійти до нього. То есть. Вона предназначена в військових цілях для розробки котлованів, пробивання проходів у мінних полях, і, то, ну, під'їзди. Коротше, ландшафтний дизайн. <laughs>
Допомагати воїнам окопуватись на позиціях – це теж завдання військових інженерів. Окопи для воїнів та техніки, протитанкові рови – все це виконують із дві тисячі чотирнадцятого року у бойових умовах, говорить командир відділення інженерного полку.
На передовій вони працюють у нас швидко, швидко, ефективно. Приїхали бистренько, зробили своє діло і поїхали. Техніка працює у нас постійно. З дві тисячі чотирнадцятого року ми на передових відриваємо траншеї, окопи для техніки, рви противотанкові, забезпечуємо всі роди військ.
Нині воїни тренуються, аби за потреби замінити своїх побратимів на передовій. За словами Варяга, наразі три четверті частини їхнього підрозділу виконують завдання у зоні бойових дій.
Інженерні війська завжди, кажуть, попереду перших. Якби, якби який підрозділ не йшов, все одно поперед нього буде йти інженерний підрозділ. Люблю Україну, за Україну будемо сражатись до останнього.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.